Вітаю у лабораторії морських інтелектуальних технологій Aqua A I. Уявімо майбутнє, де кораблі не тільки борознять океани, але й плавають у повітрі та навіть у просторі. Ці кораблі – витвір сучасної науки, поєднання фізики, інженерії та навігації. Найновіший клас суден називається Аеронія. Це кораблі, що використовують магнітні поля Землі для левітації та переміщення без будь-яких двигунів. Вони здатні підійматися над океанами, наче легкі хмари, не залишаючи жодного сліду на водній поверхні. Їх корпуси побудовані з нановуглецевих волокон, що робить їх одночасно міцними та легкими. Для управління вони використовують спеціальні квантові комп'ютери, які розраховують найоптимальніші шляхи на основі магнітних аномалій та гравітаційних впливів планет. Крім того, новітні міжпланетні кораблі оснащені генераторами мікросингулярності, які створюють крихітні чорні діри для швидкісних стрибків через простір. Це дозволяє їм подорожувати між зірками за лічені дні завдяки феномену, що називається гравітаційним ковзанням. Ці кораблі не просто транспорт, а символ людської допитливості та прагнення підкорювати невідоме.